На календарі двадцять четверте лютого. Цей день назавжди залишиться болісною чорною дірою для всіх українців, дірою в серці.
Саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о третій сорок ранку Росія віроломно розпочала повномасштабне вторгнення на територію України.
І сьогодні треті роковини початку Великої війни. Ми всі мріємо, щоб якомога скоріше ми змогли відзначати вже річниці нашої перемоги.
Наші захисники і захисниці щодня наближають нас до нашої мрії. Ми вдячні за щоденний подвиг зе ес у і підтримуємо боротьбу кожен на своєму місці.
Більше про історичне минуле двадцять четвертого лютого у нашій традиційній рубриці.
двадцять четвертого лютого тисяча п'ятсот вісімдесят другого року реформували юліанський календар. Відповідний указ видав папа Римський Григорій тринадцятий. Так усунули розбіжності між календарним та астрономічним обчисленням дати Великодня. Реформа передбачала скорочення кількості високосних років. Також ліквідували відставання, яке нагромадилося за століття. Таким чином, після четвертого жовтня настало п'ятнадцяте, а початок року перенесли на перше січня. Новий календар, який назвали Григоріанським, швидко запровадили більшість європейських країн. Україна перейшла на нього у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року загорівся перший радянський атомний підводний ракетоносець К дев'ятнадцять. До катастрофи призвело коротке замикання в електромережі. Судно піднімалося з глибини сто двадцять метрів, коли вогонь і чадний газ миттєво поширилися по відсіках. Загинуло двадцять вісім членів екіпажу та два рятувальники. Порятунок човна тривав сорок днів. Вижити вдалося дванадцятьом підводникам. К дев'ятнадцять – один з найгірше побудованих підводних човнів у світовій історії. За час його експлуатації сталося чотири аварії. двадцять четвертого лютого дві тисячі восьмого року Фідель Кастро офіційно подав у відставку з поста голови уряду Куби. Це сталося через погіршення стану здоров'я. На той момент Кастро було вісімдесят два роки. Комуністичний лідер керував Кубою майже півстоліття. Саме він поставив світ на межу ядерної катастрофи, дозволивши ес ер ес ер розмістити на острові ядерний арсенал. Після відставки Фіделя владу в країні перейняв його брат Рауль Кастро.
Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року війна у Перській затоці перейшла у фінальну фазу. Держави антиіракської коаліції розпочали наземну операцію в Іраку та Кувейті. Наступ тривав чотири дні. В підсумку іракські війська були вибиті з Кувейту, а десять тисяч осіб потрапили у полон. двадцять восьмого лютого президент С Ш А Джордж Буш-старший оголосив про тимчасове припинення бойових дій. Згодом Ірак погодився на резолюцію Ради безпеки О О Н, в якій були сформульовані умови закінчення конфлікту. Три роки тому Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Атакувала нашу країну на землі і в повітрі по всій довжині спільного кордону. Для захоплення Києва війська Р Ф здійснили наступ з Білорусі. Не досягнувши заявлених Кремлем цілей, російська армія продовжує вести бойові дії на території України та щоденно обстрілює цивільне населення. Повномасштабна війна Р Ф, перша у двадцять першому столітті континентальна війна в Європі, яка підірвала систему колективної світової безпеки, встановленої після Другої світової. А яким буде двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.